Мені в коментарях і в приватні повідомлення пишуть працівники Херсонської міської клінічної лікарні імені Карабілеша. Людей шокувала новина про звільнення Али Малицької. Її сьогодні звільнили з посади директорки цього закладу. Їй не подовжили контракт, бо вона відмовилася запускати зондер команди, і які мали вичистити. Рахунки цієї лікарні а на рахунках у лікарні зберігається величезна сума. Раніше вже вона відмовлялася брати участь у схемах, які її пропонували люди начальника Херсонської міської адміністрації Романа Мрачка, змусити її намагалися довго, але все марно. Люди питають, як вони можуть допомогти керівниці лікарні, питають, як боротися з цими тварями і, взагалі, що відбувається в Херсоні. Давайте я трошки поясню, щоб кожному було зрозуміло. і Я не відповідав кожному окремо допомогти лікарні. Ви вже не зможете. Питання погоджено кураторами Романа Мрачка в офісі президента. Я не знаю, хто це, але думаю, що це Олег Татаров, який курує свої всі силові органи, і чисто гіпотетично міг лобіювати призначення Мрачка, цього невідомого нікому прокурора, Невдаху, який не склав тестування і не пройшов атестацію в Херсон. Тим паче, що кандидатуру Олександра Паркудіна на посаду в обласну військову адміністрацію підбирав саме він. Про це повідомляли українські медіа. Я дуже сумніваюся, що татаров напряму переймається питанням Херсонських лікарень чи взагалі Херсона. Скоріше за все він або інша людина просто дала відмашку і сказала пакуйтесь щоб ви розуміли, пакуйтесь на мові компантів – Це спішно виводити активи, гроші з усіх підприємств або організацій перед відставкою або великих шухером. Це в наших умовах може статися в будь якої миті, тому пакуються всі. Звісно, що відмашку дали не з питання саме цієї лікарні, а в цілому по палаті. Да? Забирати все, виводити гроші з відусіль, сленгу коромпантіям. Це називається розривати. тобто вичувати з підприємства установи організації всі кошти. В принципі, добро на розірвати дали ще минулого року. І пан Вадим Глушко почав рвати херсонські лікарні і інші заклади.